Засідання сесії Ічнянської міської ради відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні не є правоможним.
Через відсутність кворуму у залі засідань 10 із 26 депутатів у Ічнянській міській раді вдруге не змогли продовжити роботу 29-ї сесії. Вона, зі слів міської голови Олени Бутурлим, була відкрита ще 28 липня. Тоді депутати встигли розглянути 51 із 72 питань порядку денного, як їх роботу перервала повітряна тривога. На наступний день голова пішла на лікарняний.
Я не мала можливості фізично закінчити цю сесію. Коли я вийшла на роботу, призначила розпорядження продовження сесії на 25 серпня. Але вона не зібралася, не було кворуму. Я знову ж таки від 25 серпня знову своїм розпорядженням призначила продовження на сьогоднішній день, на 15 вересня. Знову ви бачите, що кворуму немає.
Тривога тривала всього 8 хвилин, ми ще не вийшли, не встигли вийти із сесійної зали.
Депутатка Ічнянської міської ради Людмила Куцоверда розповіла, що разом із ще 20 депутатами після відбою повітряної тривоги готова була продовжити сесію.
Ми просили і зверталися і до неї, просили і до секретаря, зверталися, щоб продовжити сесію, але сесію не продовжили. Ми прочекали до 2:30 і розійшлися.
1 серпня 20 депутатів запропонували міській раді продовжити роботу сесії. Дату призначили на 16 серпня. Не отримавши відповіді від міської голови, 8 серпня 17 депутатів запропонували внести до порядку денного додаткове питання про звіт міського голови. Копії цих протоколів вони відправили до міськради.
Скликали сесію самостійно, повідомивши і голову, повідомивши секретаря, що ми на таке-то число плануємо продовжити сесію, але ніхто до нас не прийшов.
З її слів, 16 серпня депутати без голови та секретаря провели 30-ту сесію Ічнянської міської ради.
Ті питання, які були винесені на ту сесію, на попередню, ми їх розглянули, проголосували в ручному режимі, склали відповідні протоколи, віддали їх, ці протоколи віддали секретарю, ну, оформили належним чином.
Матеріали сесії надали міській раді. Там їх повернули адресатам. У коментарі Суспільному Олена Бутурлим назвала цю сесію зібранням.
У них певні, мабуть, були інтереси земельні. По цим питанням, які були включені в порядок денний, а потім в процесі вивчення цих земельних питань з'ясувалося, що там є самозахоплення, що там є порушення закону.
І в процесі відкрилися кримінальні провадження.
Не за землі. Основний принцип, що вийшло, це те, що була половина депутатського корпусу проігнорирована, вроді вона не существує.
Так це прокоментував депутат міської ради Микола Буренко. З його слів, початок конфлікту сягає 2020 року. Тоді провладну більшість сформували 13 депутатів. Їх стільки ж, як і опозиційних, а вирішальний голос лишався за головою. Нині це співвідношення змінилося на користь останніх. Так, 30 серпня депутати вдруге провели сесію без міського голови та винесли на порядок денний такі питання.
Повістку дня могла формувати тільки мер. Ми внесли в регламент, що повістку дня може будь-який депутат, який є депутатом міської ради. Це перше. Друге, періодичний внесли, бо щоб чітко було прописано звіт міського голови.
Я не повинна звітувати тільки перед депутатами, яким чогось хочеться. Я повинна звітувати перед громадою. Я буду це робити перед громадою. Депутатам, мабуть, треба подумати і про звіт про свою діяльність. Громада теж повинна знати.
15 вересня на сайті міської ради оприлюднили звіт міського голови на 120 аркушів. Нині представники від депутатської більшості бачать вирішення питання так.
Должна сформуватися нова більшість, от на мою точку зору, нова більшість, які повинні вийти туди всі депутати, які їх же вибирали люди, які поділяють погляди рідної Ічнянщини, більшість. І ця більшість повинна сформувати собі керівництво міської ради і приступити, і чим скоріше це ми зробимо, тим більше буде користі для Ічнянської громади.
Хто має право скликати і проводити сесії в Ічні у такій ситуації, має вирішувати суд, вважає радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. З його слів, роботу сесії міськради регламентує 46 стаття Закону України про місцеве самоврядування. У цьому випадку частина 7 говорить, що за окремих умов сесію можна скликати за пропозицією не менше як однієї третини депутатів від загального складу. У випадку Ічні це більше ніж 9 депутатів. Частина 11 цієї ж статті говорить, що таку сесію за дорученням групи депутатів може відкрити та вести один із депутатів. При цьому частина 10, де йдеться про скликання сесії, апелює до частин 4, 6 та 8, в яких сесію можуть скликати голова або секретар міськради. Ці невідповідності, на думку Павла Романюка, виникли після внесення змін до закону. До того ж, згідно з чинним регламентом Ічнянської міськради, скликати сесію може тільки голова або ж секретар. Відкритим, зі слів Романюка, лишається і питання законності рішень, які прийняли на сесіях депутатської більшості, адже їх не оприлюднили на сайті міськради. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.